Дорогі друзі, я хочу вас привітати зі святом Пасхи і хочу поділитися з вами з моїм авторським віршем, який я написала у двадцять першому році першого листопада, але я вважаю, що ці слова актуальні і зараз. Світ стане світлішим. Світ стає світлішим, коли ми робимо добро. Світ стає світлішим, коли ми перемагаємо зло. Світ стане світлішим, якщо ми повіримо у нього. Світ буде добрішим, якщо із серця виженемо зло. Із серця вигнати зло ми можемо тільки з Христом. Адже повноту життя знайти можливо лиш у ньому. І тоді, дивлячись на хрест, на жертву Його, ми можемо йти і творити добро. Творити добро – це благо. І за це від Господа на нас чекає нагорода. І пам'ятай, за це від Господа на тебе чекає нагорода. Світ стане світлішим, якщо всім серцем повірити у Бога. Світ буде добрішим, коли ми з Христом перемагаємо зло. Бажаю всім нам, щоб ми залишалися людьми, творили добро і з Христом перемагали зло. Світлої Пасхи! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!